Як би ви діяли, якби, наприклад, такої ухвали не було і таке клопотання?
Ну, ми би не зверталися.
Ви би не звертали.
Да.
А наразі у нас виходить так, що те, що ви долучили до цієї скасовано, то розсуд суду — це, звісно, добре, це завжди залишається.
Скасовано. Скасовано, так.
Всім дуже зручно керуватися розсудом суду. Але ж все-таки ви приходите сюди всі з якоюсь метою і повинні її відстоювати. Або ж змінювати її, або ж відмовлятися від неї, або ж якось її підтримувати до кінця, до переможного, як правило. Але ж розсуд суду це буде в кінці, це те, що залишиться мені після того, як ви висловитесь обидві сторони. Так все ж таки, вам необхідна якась пауза, щоб подумати з приводу цього, як бути з цим клопотанням, поки чи ви вважаєте, що при всьому, що ви зазначили, що ви б не зверталися, що воно би чекало би свого часу, можливо. Зараз ви кажете на розсуд суду. Як бути суду?
Ну, ми подавали клопотання вже після того, як отримали ухвалу про запобіжний захід.
І це зрозуміло. Маємо зараз зовсім інші умови.
Да.
Немає тої ухвали. Є те, що встановив суд в силу тих чи інших причин.
Да, ухвала скасована наразі, і
Ви на неї посилатись не можете, ви це розумієте.
не можемо, да, посилатись ті обставини, які там вказані, знову будуть вирішуватися в суді першої інстанції.
І суд не може.
Тому
Чи це клопотання може розглядатися раніше? Ну, зрозуміло, воно може розглядатися теоретично і паралельно, але все рівно якесь з рішень має бути прийнято перше. То питання в тому, якщо при розгляді того клопотання буде, наприклад, винесена ухвала там, чи то про відмову, чи то про задоволення, це ж таким чином буде впливати і на розгляд цього клопотання.
так.
Давайте суд вам дасть 5 хвилин технічної перерви, щоб ви сформулювалися.
Та давайте так, я тоді не заперечую вказане клопотання, тому що у нас дійсно ця ухвала суду на даний час втратила законну силу та провадження стосовно судового провадження щодо обрання запобіжного заходу зараз перебуває на новому розгляді.
То про що ви просите суд? Захист просить, я так зрозумів, просто відкласти.
Ну, у нас нема повноважень без розгляду просити.
Відкласти? А?
У нас нема повноваження без розгляду його взагалі залишити. Просити я детектива є.
Ні, ну, без розгляду дійсно немає підстав. Питання може йти лише або відкладення, або зупинення, або відкликання. Це питання, як кажуть, без розгляду, це, напевно, не в цьому випадку. Так. Відкласти розгляд справи номер 991/11 386/25 до набрання законної сили судовим рішенням кінцевому справі номер 991/97 80/25.
Це ухвала? Це ухвала ваша?
Це
Ваше клопотання.
ваша прохальна частина.
Я думала, що це ви вирішили, вже вибачте.
Ні, ще не добре. Мабуть, перед цим має прозвучати, що суд, розглянувши щось, послухавши когось і визначившись своїм рішенням. У нас з вами визначені наступні дати і саме по розгляду цього клопотання. І досить таки 5.01. У нас іде дата, яку ми визначили?
5.01, 12, 01.
І 16.01.
І 16.01, так? Є таке?
Да-да.
Але ж, ваша честь, якщо там ви вирішите, що не набув статус підозрюваного, і ми рухаємося паралельно, розглядаємо, ну, то у нас тут вийде.
Ну, це зрозуміло. Я вас чую. Чую навіть, що каже детектив, що він теж
Ну, це просто логічно, процесуально, гіпотетично і розумно.
абсолютно, абсолютно все логічно, все абсолютно має певне пояснення, і ніхто ж не міг це передбачити ще 3 тижні назад.
Так, що просто, звісно, за сталою практикою 99% це відбувається позачергово, але ось так сталося, що 1% цей ми попали, що дійсно є скасована ухвала.
Як? Тобто у нас є 5.01, і в нас є 9 година спецдосудове розслідування, а тримання у нас 11 година.
Потім 12, да, числа
Угу. З 13 до 15:15.
з 13 години. Ага. Питання, дивіться, в чому. І 16, да? Чи ні?
Угу. Да, з 9 до 11 саме.
І теж є, да?
Да.
Питання в чому? Не забігаючи вперед і не знаючи, чим що може завершитись і як може завершитись. Абсолютно не будемо про це говорити, але є наперед прогнозовано з метою надання максимального часу всім учасникам дотриматись всіх ваших прав, обов'язків і завдань. Тому суд визначав наперед достатню кількість часу, щоб ніхто не був обмежений, і навіть якщо хтось в цей час з тих чи інших причин десь випадає, то це ніяким чином не могло би впливати на хід розгляду. Але маємо те, що маємо на сьогоднішній час. Нам доведеться, детектив, я так поняв, що ви все ж таки з приводу відкликання цієї заяви ви не розглядаєте таку можливість, не ініціюєте цього. Ви не проти відкладення до моменту розгляду. Ну, є строки розгляду цього клопотання по спецдосудовому розслідуванню. Звісно, що вони вже з тих чи інших причин у нас мають місце. Але це об'єктивні і питання клопотань про відкладення учасників сторони захисту. Якщо ми 5 числа зберемося з вами все-таки в 9 годині з метою розгляду клопотання про тримання раніше.
А, ще раз п'ять.
Дивіться, у нас 5 числа у вас на 9 було призначено одне судове засідання, а на 11 наступне.
Ага.
Чи не заперечують учасники, якщо ми розгляд цього клопотання в судовому засіданні, відповідно, за участю всіх учасників, здійснення відповідно відкритого розгляду, трансляції, наступне судове засідання в справі про тримання, відповідно, розпочнемо з 9 годині.
Угу. Тримаю.
А повідомлення у урядовому кур'єрі на котру?
Ну, у нас повідомлення в урядовому кур'єрі має місце на 11 годину. Ну, сьогодні будемо терміново це робити. Окей.
З процесуальної точки зору краще не змінювати. На 11 то на 11.
Ну, добре. Детектив, ваша думка.
Я не заперечую з приводу виклику на 11.
Тобто на 11 годину Розпочнемо судове засідання. Ви не заперечуєте щодо відкладення розгляду цієї справи
Так.
після розгляду, відповідно, клопотання про обрання запобіжного заходу і відповідно після набрання рішенням законної сили, чи як не так просить захист.
Так. Так.
Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, з цієї точки зору можу погодитись, тому що підстав на відкликання цього клопотання наразі в мене нема, тому що відповідно до умов КПК у нас дотримані всі вимоги. Але є судова практика, з якою, ну, все ж таки можу погодитись, вона є, тому буде, я вважаю, правильним розглянути спочатку запобіжний захід.
Зрозуміло. Угу.
В найкоротший строк.
Угу.
Ваша честь, враховуючи те, що один раз уже скасовано, давайте все-таки після набрання законної сили. Відкладемо.
Ще ваша честь, а щодо строків розгляду, суд говорив, до прикладу, слідча суддя ВАК Задорожна також слухала клопотання щодо обрання запобіжного заходу, вибачте, щодо спеціального досудового розслідування стосовно депутата Дмитровського, там протягом 4 місяців, оскільки не було обставин, досліджував докази і так далі, тому так, ваша честь, <laughs> вирішив клопотання, да, і вона було повна.
Я не можу коментувати рішення моєї колеги або хід розгляду її неї клопотань.
Ні, я про те, що... Ні, я про те, що строк довгий, то ну тут такого довгого перевищення просто не.
Ну, це ж ніяким чином не змінює кримінально-процесуальний кодекс.
Ні, ваша честь, я ж не до того, що якось тут ну, такого порушення, що якщо дійсно якісь обставини, то ну, розуміємо, що строки розгляду. Я лише в цьому ключі, ваша честь.
Ну, якщо... Гаразд. І це теж суд почув.
Можу сісти.
Сідайте.
Так, суд вважає за можливе, заслухавши клопотання адвокатів про відкладення розгляду судової справи номер 991 11 386 25, задовольнити його частково, відкласти розгляд даної справи на 16.01.2025 року на 9 годину.